Всім привіт! Давно не було у мене обзорів від енергетиків. Купив я сьогодні собі енергетик. Батарея FRSH. Цей енергетик від цього бренда, я не пам'ятаю, чи я робив обзор чи ні, але я не пив енергетики цього бренда по причині, що один єдиний раз, коли я в житті купив цей енергетик, в мене була дуже сильна срачка. <laughs> Тому після того я вирішив, типу, його не пити. Ну, не знаю, може, мені просто просрочений попався. Цей вроді не просрочений, купив я вчора в АТБ за 31 гривню, так він коштує 35, не була якась скидка. Срок годності тут до 25-го року. До червня 25-го року, тому, ну, в принципі, до сроку годності ніяких претензій бути не може. Ось такий енергетик, ось такий дизайн, в принципі, дизайн, ну, нормальний. Виробляється він, цей енергетик, я не знаю де, напевно, в Україні. Так, в Україні виробляється, Запоріжжя. Коротше, да, Україна, Запоріжжя. 30, 30, скільки тут кофеїн? 32 мг кофеїну на 100 мл. Класика, майже в всіх енергетиках так іде, рідко коли більше. Вітаміни групи Б присутні, B2, ой, B3, B5, B6, B12. Класика. Давайте попробуємо на смак. Кстати, от така кришечка зверху жовта, похожа, знаєте, взагалі ця банка похожа на якусь банку пива. Не знаю чому. От запах дуже прикольний, запах похожий на жвачку. Що по кольору? Колір такий. Ну, коротше, як живчик. Ні, навіть не живчик, як лимонад якийсь. Знаєте, колись був такий лимонад, ключик називався. Ну, щось типу того. Да, і на запах він теж, кстати, смесь жвачки і лимонада ключик. Щось таке середнє. Типу, вроді би і жвачка, вроді би лимонад ключик. Давайте попробуємо його на смак. Скажу я, чим смачний він чи ні. Смачний. Реально смачний. Ні, ну реально, це лимонад ключик. Це лимонад ключик тільки з кофеїном. Ну, <laughs> ні, ну він дуже смачний, але правда, прям такий відчувається легкий присмак кофеїну. Ну, його дуже легко пити.
Ну, мені сподобався. Мені сподобався. Я би навіть оцінив, напевно, би на 8 точно, не менше. Тобто можу рекомендувати його до покупки. Правда, не знаю, <laughs> яка в мене буде реакція мого організму, бо я повторююся, один єдиний раз, коли я пив батарею, було мені не дуже добре. Може, просто тоді бракований попався, якийсь просрочений, або я не знаю. Ну, на смак він нормальний. Тому давайте, пацани. Ну, в принципі, я можу рекомендувати його до покупки. По смаку він нормальний, його можна пити, він не так уж і дорого коштує, нормальна, адекватна ціна і прикольний дизайн самої баночки. На цьому я, напевно, буду закінчувати відосик. Всім удачі. Комп'ютер, кстати, я давненько не включав. Пару місяців, <laughs> ні разу. Треба буде якось десь включити, не знаю, чи він працює чи ні. Всім удачі, всім па-па.